Приїхали на сервіс, знову ж таки, подивитись, що у нас в роботі на цьому тижні і що ми видаємо, що до нас приїхало, що в ремонті, що вже на фініші. Євгеній, ви його вже давно не бачили, тому Євгеній нам сьогодні проведе екскурсію по партнерському С Т О.
Так, значить, поїхав. Приїхав Escape двадцять першого года, отакий от красавець, удар по задній частині. То нічого такого, то не страшно. Субарік, отакий є у нас, Forester теж приїхав. Тут є кросовер, тут стоять кросовер. Іонік, який сів, ви вже бачили. Ждемо ключа і буде видаватися. Infiniti це вже на фінальному етапі. Бачите, теж поцеплено все як треба. Скоро видається. От якраз таки оцей Edge приїхав. Ударений тільки-тільки Escape, який ви бачите, повний відос. Уже повністю готовий, жде просто клієнта, що він приїхав і його забрав. А четверта новенька теж от приїхала, така по передній частині ударчик. Да, тобто нічого сильного. Mazda, M X п'ять, яку ви могли бачити, стоїть, жде свого часу. От ще дві машини, наче у нас стоїть, вон там стоїть Q п'ять. В принципі, теж вже капот є, там крила осталось і тому подобне, Іонік. От ви можете побачити його изнутри, так сказати. Отакі машини у нас зараз в роботі. Значить, очікуємо ще поступлення на цьому тижні. І ще їдуть машини.
А, покажи нам, що відбувається в цеху, давай.
Нон-стопом машини їдуть. Що подивимося, що пацани філонять, як завжди. Так. Q три стоїть на стапелі. Делается. Вот G L S, той самий. Артур, ми тебе вітаємо. Вот так, і он Владосик делає X C дев'яносто. Вот, висить вона, пожалуйста. В принципі, поки що... А, ну ще на малярці щось може бути.
А що у нас хімчиститься, миється і видається? А четверта, як ви бачите, вже майже готова. Все.
Нет, идем дальше. Так, вот такая еще Jetta, Jetta один и четыре. Двигатель.
Зараз для клієнта якраз а, підбираємо Passat. В малярному відділі е, Volt, е, ви дивились Chevrolet Volt, дуже класний.
Вот четыре. Бронко.
Е, Bronco в нас на малярному відділі, Атеон.
Артеон.
Артеон. Що ще?
Q сім стоїть там.
І Q сім. Коротше, роботи у хлопців багато. У нас, як ви розумієте, теж багато роботи, тому що нам треба це все для вас відзняти, показати, як воно приїхало, в якому стані приїхало, в якому стані ми його видаємо. Ось. Тому чекайте багато битих оглядів, багато а, авто на видачі клієнтам, тому що все в роботі, всі працюють заради того, щоб в кінцевому результаті наші клієнти були задоволені нашою роботою та своїм вибором.
Всі працюють, щоб вони
B N C Auto Logistics.
нам довіряють.